Виміряла Белого сьогодні. В общем, що? Обхват в його по холки, обхват груді в його 88 сантиметрів. Довжина собаки від ошейника до хвоста 77 сантиметрів. Значить, висота його від холки до землі. Що у нас тут виходить? Теж 77 сантиметрів чи 78 навіть. Потім обхват в його шиї, там де ошейник, 62 сантиметри. Потім, значить, окружність по голові від носа, від середини глазок, від носика до ошейника, між ушками. Значить, його 42 сантиметри. Від очок до конца носика 12 сантиметрів і окружність пасті 36 сантиметрів. Отакий в нас громилка. Якщо взяти, наприклад, чопера, то у чопера все набагато менше. У чопера, значить, але хоча у чопера обхват в його грудини, ну, чопер стаф, допустим, у Белого 88, у чопера 85. Це отак по кругу обхват груді, отак по кругу, якщо йде. Значить, далі чопер везде менший, звісно. Значить, в нас довжина 55 сантиметрів, в Белого 77. Значить, рост в чопера 57, у Белого 77. Потім, що в нас там? По голові. Голова, значить, у чопера 26 сантиметрів, у Белого 42. Длина носиків у чопера 9 сантиметрів, у Белого 12. Обхват пасті у чопера 31 сантиметр, у Белого 36. Ну, я б не сказала, що прям там сильно у чопера, у стафа развита мускулатура грудини, там де холка, і пасть його теж там нормальна. Через то їх різниця дуже невелика. І шия. У Белого 62 см, у чопера 57. Сказати, що сильно там вони, просто чопер трошки менший по довжині. На сантиметрів 20. <laughs> А так, і по росту. І по росту у нас тут 57, 60, 60, 70. І так же само і по росту на сантиметрів практично 20. Він теж менший. А мордовороти <laughs> два добрі одинаково.